Ми пережили найхолоднішу і найскладнішу зиму в історії незалежної України, коли побачили смертоносне обличчя гріха. Але тепер, коли починається весна, ми чуємо, як з глибин української землі через древні коріння до нас прибуває животворна сила, сила Духа Святого, який оживляє нас у часі цього Великого посту. Усі ми є різні, як різними є листочки на кроні древнього українського дуба. Але усі ми є діти тої самої землі, того самого народу. Єднаймося, бо ми є єдиний народ і єдина Україна. Святослав Шевчук, отець і глава Української греко-католицької церкви, українець.
Мир вам, дорогие сограждане. Я, шейх Ахмед Тамім, родился в Ливане, уже здесь, на Украине, больше чем 35 лет. Гражданин Украины, дети мои родились здесь. Говорим и по-русски, и по-украински, но мой русский язык лучше, чем украинский. Но мы одни. И как граждане Украины, мусульмане и не мусульмане, то когда есть беда у кого-то, то думай, что это боль каждого. И если есть радость, то это радость каждого. Обращаюсь ко всем, несмотря на то, что мы разные, и культуры разные, и национальности разные, но мы одни, и Украина одна и едина. Поэтому обращаюсь ко всем, будьте всегда вместе, работайте на благо общества. И хочу говорить о том, что не силен тот, который может побеждать других, а силен тот, кто мудро поступает для того, чтобы торжествовала справедливость. Желаю мир, спокойствия и процветания.
Мене звати єпископ Климент. Я є головою навчального комітету Української православної церкви. Я народився в нашому золотоглавому Києві. Все моє життя пройшло тут, але має надзвичайно велику кількість друзів, близьких мені людей на всій Україні, тому що Українська православна церква має велику кількість храмів, монастирів, вірних, мільйони моїх сподвижників, побратимів по вірі, які живуть як на заході, так і на сході, як на півночі, так і на півдні, в Криму. Тому сьогодні наша щира молитва всіх вірних Української православної церкви, щоб зберіглася єдність нашого народу і нашої української держави.